Друзі, привіт! Сьогодні ми зустрілися з Лілею, щоб показати, які книги ми купили цієї весни. Будемо робити такий формат один раз на сезон і розповідати про книжкові новинки наших українських видавництв. Давай, Ліля, що там в тебе за, за весну? Я, насправді, цієї весни дуже мало купувала книжок, мені трішки їх подарували. У мене так зараз дві куплені. Напевно, з них і почну, бо вони одна другу доповнюють. Це «Перший вінок» і «Ті, що творили перший вінок». Отже, це перевидання просто культової української книги, першого жіночого альманаху. Це насправді була велика подія. На той момент Україна була розділена між двома імперіями, і таке об'єднавче видання, воно було неймовірно цінним. Створювали перший вінок Олена Пчілка, Наталя Кобринська. Багато тут долучився до створення цієї книжки Іван Франко, тому це насправді культова книга, яку зараз перевидали, і це дуже класно, що її перевидали. Зайнялося цим молоде, амбітне видавництво Creative Women Publishing. Розлетівся цей перший наклад просто миттєво. Я е, вже шукала якісь залишки по книгарнях, на їхньому сайті не було, коли я купувала. Зараз вже з'явився другий наклад, тому можете купувати. Це, знову ж таки, я ще не читала ту книгу. Я не можу сказати свого враження там якогось суто від прочитання, але я знала, що я хочу цю книгу. А друга, це одразу я купила собі ті, що творили перший вінок, тобто це книга про авторок. Тобто якщо в першому вінку твори авторок, тут їхні біографії, історії життя. Я ще теж не читала, але вже домовилася з видавництвом, що ми, мовити, зробимо дописи про цих авторок, знову ж таки, щоб поширювати про них інформацію, тому що я помітила, наскільки важко нам тримати гендерний баланс. І коли я перераховую собі за місяць, скільки ми дописів видали про чоловіків, про жінок, то якщо ми говоримо про сучасність, то легко виходить тримати гендерний баланс. А от якщо говорити про минуле століття, то важко. Тому класно, що є книга, яка робить видимими авторок того часу, і я її хотіла у себе мати і обов'язково прочитаю. Зараз маю вже трошки більше вільного часу.
Мені теж подарували на день народження перший вінок, але я згадувати його тут вже не буду, бо ти доста сказала. І я тут маю таке, я маю якийсь пієтет до цієї книжки, мені її трошки страшно розпочинати читати, але є, це точно те, що варто мати в своїй бібліотеці. І я теж продовжу е, новинкою від фактично нового видавництва, яка теж книжка є дуже важлива, але читати її, очевидно, легше, ніж перший вінок. Це ось така книжка від The Ukrainians Publishing. Вона тоненька, я її прочитала за кілька днів. Вона дуже красиво оформлена, зараз покажу.
Е, та, я вже отут навіть писала на корінці, не знаю, чи видно, <laughs> але якщо я писала, значить книжка добра. Вона дуже класно графічно оформлена, дуже красива. І вона про місця, які зруйнувала Росія. Найбільше мене тут вражає сам концепт, що тут описано не так те, що зруйнували, як те, що ми про це пам'ятаємо. Тут такі дуже, переважно досить особисті історії розповідаються, але вони дуже торкають. Вони тебе ніби, от я, наприклад, не була ніколи в музеї Сковороди, який зруйнували, але я пам'ятаю те фото, коли вціліла оця білосніжна статуя, і я ніби побувала там, тобто я ніби пам'яттю якось пройнялася емпатією до цих місць, хоча я там ніколи не була і навіть слабо собі, ну, уявляю їх суто з ілюстрацій, вже хіба гуглити, віртуально <laughs> ними гуляти, але це дуже цінна книжка, і я дуже тішуся, що я її придбала, що я її матиму в себе вдома, бо це точно те, що варто перечитувати. І тут один з моїх улюблених розділів, тут, повертаючись до теми жіночих постатей невідомих, я думаю, ти чула історію про Любов Панченко, яка після окупації Київщини, на жаль, померла від того, що перебувала довгий час в холоді, в голоді в своєму будинку. І там, ну, просто дивовижні історії про її колекцію, про її праці, про їхні всі оці зв'язки між собою. І про те, на жаль, як ми того не вміли цінувати. Але маємо шанс. Тому ось така перша моя книжка з тих з новинок.
Ем, вона в мене поки що в бажанках, я ще собі її не купила, але та, це дуже класна книжка. Добре, я рухаюсь далі. З того, що е, мені подарували, це вам не естрада. Е, книжка про українську музику. Ми вже в Мовити робили допис про е, колектив з Донеччини. І насправді я теж ще її не встигла прочитати, я от тільки-тільки розпочала, в мене тут закладочка стоїть, але це книга, яку ти не прочитаєш якось так швидко, тому що після кожного розділу є покликання на плейлист до розділу. І якось не хочеться її пробігати, хочеться прочитати той розділ, а тоді зануритися в атмосферу за допомогою музики. Це взагалі дуже класно, що є ці плейлисти. І от я так і зависла після першого е- розділу.
Я її вже прочитала, і я сподіваюся, ми з тобою ще про неї побалакаємо, бо це дуже класна книжка. Я спочатку думала, що це буде якийсь такий легенький, такий на чілі нонфікшн, але нічого подібного. Воно хоч і написано на такому саме стилі, так типу дуже легко, дуже сленгово, але ну, інформації там отако, просто до дослідження, плейлисти одні чого варті, я маю фаворити з кожного розділу по піснях. І ниточку тобі зараз тут проведу до Енеїди. Тут є розділ про такого композитора, як Ігор Поклад.
І саме Ігор Поклад був композитором мультика до Енеїди.
Клас. До речі, про сленгове написання, воно мене поки що так трохи напружує. Я багато в чому консерваторка, і важко мені даються оці, знаєш, такі вплетення сленгів в святе, в книжки. <laughs> Я розумію, що це, напевне, зі мною щось не так, але
Я... Не, ні, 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 тут я з тобою згодна, що тут цього справді багато, і це одне з моїх зауважень до тої книжки. Я їх, я їх теж маю. Здається, чотири таких грубих зауваження смислових, і ну, ми про них колись поговоримо з тобою. У мене все чіткенько виписано на корінці.
я ще нічого не виписувала, але зверху.
На форзаці, на форзаці, вибачте, на форзаці.
Так, Лілю, твоя наступна книжка.
Продовжуємо тему лабораторії. Дуже класна книжка Романа Голубовського. «З нами житиме Еласмотерій» з такими от прикольними стікерочками. Я вже писала на неї відгук, я вже її встигла прочитати. Я спочатку якось, я її коли почала читати, щось не зрозуміла, що це відбувається, <laughs> бо я не дуже ознайомилась з концептом абсурдистської літератури перед тим, як почала читати. Але дуже класно. І хоч е, взагалі абсурд, це до Кафки можемо звертатися, коли хочемо дізнатися, що таке абсурд, але тут все-таки абсурд переплетений з дуже, дуже реальним життям, і є такі оповідання, де оця реальність, вона просто вивернута. І тобі, як то кажуть, і, і сміятися, і плакати <laughs> хочеться. Але взагалі дуже теж дотепно, дуже іронічно, самоіронічно. Е, кожне оповідання, воно ніби таке, ну, має розважальний елемент майже кожне, але воно насправді дуже дає багато е, тем для саморефлексування про нашу дійсність, про наше минуле. Е, є такі прикольні просто авторські прийоми, як от тут є два оповідання про картонного персонажа. Ну, це геніально, <laughs> я вважаю. Е, тому, ну, дуже класна книжка, щоб і посміятися, і трошки поаналізувати реальність, і, ну, і в новий жанр трошки в'їхати, і подумати про абстракції, і про авторські прийоми, і про самоіронію.
Цікаво, я теж геть не знайома з цим жанром. І е, в мене перша думка, яка прийшла, що, блін, нам зараз в житті абсурду вистачає, <laughs> ще, ще в літературі абсурд, ні.
Там є таке одне оповідання, яке прям варто перекласти на англійську, і воно ніби зображене як така прям дуже груба, дуже бурлескна сатира, але взагалі-то воно дуже реальне. Тому
Далі до традиційного у мене ось така книга від видавництва «Видиво» «Пацьорки, цятки, коралики, бісерні прикраси зі збірки Володимира Щибрі».
Ой, ну тут, звичайно, ціла купа краси, купа краси зі схемами, які можна собі відтворити. Бачиш, от це все, що ми таке класне собі зараз купуємо, можна це зробити своїми рученьками. Я насправді люблю такі етнографічні альбоми, які показують, зберігають і е, відтворюють широкому загалу нашу культурну спадщину. Це дуже класно. Якраз Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки і видавництво «Видимо», цим і займаються. Ось тут є, дивись, яка класна фотографія Лесі Українки.
Угу.
Я якось навіть вона мені не з тих, що дуже на виду і відомих. Дуже класно тут в неї якраз купа прикрас на шиї і краса неземна. От тут не треба сильно багато читати, бо більше важить світлини, схеми, але і текст теж описаний дуже цікавий. Це я одразу тільки взяла в руки, зразу все передивилася і перечитала.
Це з тих видань, які просто по дефолту мають бути в бібліотеці, просто аби вони там стояли, і тобі було спокійно, що в тебе таке є. Я продовжу трошки тему спадщини. Моя наступна книжка – це ось така Василь Мова «Старе гніздо і молоді птахи». Це взагалі, і просто мені дуже подобається оформлення видавництва «Ще одну сторінку», і я колись маю намір <laughs> зібрати всі їхні книжки авторів, які мені подобаються. І е, взагалі, е, що автор, що його тема дуже нова, він народився в середині дев'ятнадцятого століття на Кубані. Тобто і тема цієї книжки, вона так описово зображує життя і побут кубанських козаків.
Угу.
Це такий теж як артефакт, і вона е, отак дуже цікаво написана, як драма, бачиш? Як дійові, дійові особи.
Угу.
І це теж таке, що я збираюся до неї найближчим часом підступитися, але трошки страшно, <laughs> якщо чесно, бо такий новіший для мене формат і дуже така незвідана тема, але тішуся, що вона в мене тепер є. Буду досліджувати.
Цікаво. Я маю ще одну книгу від видавництва «Видиво». Це «Вишиті сорочки Луганщини». Якраз цьогорічний день вишиванки присвячений окупованій спадщині. І до цього дня видали книгу про вишиті сорочки Луганщини. І це насправді теж дуже важливо зберігати ту спадщину, яка зараз тимчасово знаходиться в окупації, в таких виданнях, як ця книга. Є багато сорочок, є повністю строї.
І я можу сказати, що не знаючи, не знаючи, що це сорочки з Луганщини, коли я ходила на річний курс з вишивки, і таке було на початку повномасштабного, нам показували багато взірців, і мені здається, що Чернігівщина щось схоже має, але виявляється, і Луганщина, от просто сорочка, яку я собі відмітила, що я б дуже хотіла таки колись для себе вишити, це, виявляється, сорочка з Луганщини. Ти, Лілю, поки що розказуй про наступну книгу, а я знайду сорочку, яку хочу показати.
Наступна моя книжка ось така, це «Забуття» Тані Малярчук. Я її вже читала, але, ну, не знаю, ще, напевно, в студентські далекі роки, десь в році, напевно, двадцятому, ні, двадцятому я вже не була студенткою. Ну, словом, я її читала ще в старому виданні, і я пам'ятаю, у мене тоді якесь дуже туманне враження про неї лишилося. Тут е, дві основні лінії – це лінія оповідачки і лінія про те, як вона досліджує біографію В'ячеслава Липинського. Липинський для мене, він теж така... Я часто буваю на вулиці Липинського у Львові, але отак от ми якось з чоловіком їхали і думаємо, а хто... Він мені каже, а хто такий Липинський? Кажу, я не знаю. І це було, було одним з тригерів, чому мене зацікавила саме ця книжка, але от, власне, за першим прочитанням я її якось, ну, не зрозуміла. І надихнулася я її перечитати, коли переглянула е, відео. Є такий класний канал «Конструктив» називається, і там була класна розмова з Богданою Неборак, відеоесе про те, як читання нас об'єднує. То ось там вона згадала «Забуття» Тані Малярчук, і я собі постановила, що мені от той гачок, який вона згадала, власне, про цю книжку, він мене зачепив. Тому я захотіла її перечитати і принагідно придбала оновлене видання від Старого Лева.
Клас, я знайшла, покажу. Дуже-дуже сильно надихають. Безмежно мені подобається і маю собі таке, не знаю коли, якщо я доживу до своєї пенсії зі своїм зором, то буду вишивати. У мене це остання книга з новинок. Я підозрюю, що в тебе більше.
О, а, а, а в мене ще дві.
Ну, розказуй.
Моя наступна книжка – це ось така. Це з розряду тих книжок, які просто не можеш не купити. Різдвяну класику я, на жаль, прогавила, тому коли побачила цю, я не чекала, я одразу її замовила. Бо насправді, коли була різдвяна класика, я щось не чекала, що це один наклад, який не будуть додруковувати. <laughs> Тому е, та. Я її одразу придбала. Тут є такий прикол, що якщо потерти яйце, воно пахне пасочкою. Хтось каже, що пахне йому, як в церкві, мені, наприклад, так спочатку пахло ладаном. Але, ну, прикольна фішка для книжки, красивий кольоровий зріз, дуже красиве оформлення в неї. Це, як моя бабця каже, це такі фінтіфлюшки в книжках, але навіть без цього, ну, дуже, дуже красиво.
Дуже гарно оформлена. Ось я відкрила на Михайла Старицького. Ну, прекрасна книжка, колись я доберусь до її читання. Але класно, що вона в мене є. Може, взимку Віват змилостивиться і видасть другий тираж різдвяної класики, то я буду мати їй пару. Ну і остання моя придбана книжка, ні, не придбана, подарована, перепрошую, але все одно весняна. Отака. «Тіни забутих предків». Зі зб-, Тіни – це не помилка, це збережений правопис, яким писав Коцюбинський. І ну, тут теж до дизайну просто, просто захват. Дуже зручно, теж, теж вона ілюстрована. Тому таке просто задоволення мати в себе ту культову книжку. Ну і переказувати <laughs> сенсу нема, просто нагадаю, що в нас буде книжковий клуб по тінях забутих предків. Отакі в мене. І, до речі, я щойно зрозуміла, що усі мої книжки від різних видавництв. Отака в мене колекція зібралася.
Клас. Тепер залишилось тільки прочитати це все.
Так. Ну, в мене вже є, принаймні, тут одна прочи-, дві прочитані, а далі як піде.
У мене прочитані тільки етнографічні альбоми.
Колись ми з тобою ще поговоримо про те, чому ми купуємо більше, ніж здатні прочитати, але це буде колись потім. А поки що просто тішимось.
Там. Зустрінемося у кінці літа.
Аж в кінці літа. Боже, скільки ж я куплю книжок?
З цією темою, з цією темою, з темою книжок. Так, ми зустрінемося.
Ну, я, я ж і кажу, скільки, скільки я книжок до того часу ще куплю.
Ну, головне, щоб влізли на, на твої рученьки.
Бо на поличці вже місця немає, скоро буду на них спати. <laughs> Дякую за розмову, класно було.
Окей.
Класний формат, мені подобається.
Так. Па-па.
Па-па.